Острів козацької слави Хортиця – знакове місце в історії України. Днями це місце набуло ще одного важливого значення. Тут військовим медикам Запоріжжя передали п'ять сучасних реанімобілів.
Символічно, що сьогодні дійсно ми в такому надзвичайно да, важливому місці для нашої, нашої країни. Звідки, звідки взагалі починалося ці думки, оце прагнення, ці кочі мрії про справжню українську державу.
Загалом із серпня дві тисячі двадцять другого року компанія «Епіцентр» запустила акцію під назвою «Рятуємо життя». Спільно із покупцями та партнерами на потреби України було придбано та передано шістдесят п'ять сучасних швидких, які обладнані за найкращими стандартами.
Ніхто не очікував, що буде, в принципі, такий масштаб нашої трагедії і такий, і такий взагалі велике поле бойових дій. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що наш, наш перший та першочерговий план, його потрібно підняти. Ми планку піднімаємо до ста реанімобілів.
Автомобілі такого класу – це тисячі врятованих життів, запевняють військові медики. П'ять сучасних реанімобілів передані Запорізькому військовому госпіталю та військовим сорок шостої окремої аеромобільної бригади.
Це, по суті, для нас є палата на колесах. Ця машина буде неймовірно корисною для важких пацієнтів з ампутаціями, з турнікетними синдромами. Ми почали вже роботу з переливанням цільної крові, тобто з гемотрансфузією безпосередньо біля фронту. Ця машина буде, власне, виконувати цю роль.
Військові медики кажуть, така своєчасна і необхідна допомога від соціально відповідального бізнесу неодмінно наблизить перемогу, адже до цього користувалися швидкими облаштованими власноруч.
Коли евакуація йде такого важкого хворого, своєчасне і бистре надання допомоги врятує йому життя. Тому ці скорі будуть задіяні по всьому запорізькому напрямку.
Підтримка тих, у чиїх руках безпека держави – справа, без якої неможлива перемога. Тож військові медики в знак подяки за допомогу вручили Олександру Герезі нагороду «Хрест турботи». Благодійна ініціатива «Рятуємо життя» компанії «Епіцентр» продовжується. До неї може долучитися кожен, адже у єдності вся сила української нації.
З початком повномасштабного вторгнення сотні тисяч переселенців пройшли транзитом через Хмельницьку область, частина з яких залишились у регіоні. Нині на Хмельниччині проживають вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб. Аби зменшити бюрократичну тяганину для вимушених переселенців та полегшити роботу соціальних структур, благодійники допомагають з необхідним устаткуванням.
Один з напрямків – це передача так званого твердого компоненту, а саме ноутбук, жорсткий диск, Сумка для ноутбука, принтер, мережевий фільтр та система безперебійного живлення.
Забезпечили технікою три робочих місця у закладах Кам'янець-Подільської, Дунаєвецької та Чемеровецької громад.
Була в нас велика потреба в гарному оснащенні робочих місць. У зв'язку з рухом цивілізації ми для якісного і вчасного виконання поставлених перед нами завдань потребували хорошої техніки.
Департамент не підготовлений був до технічно до таких навантажень звернень громадян, і тому якраз і ця техніка, вона абсолютно нам співпала з нашими потребами і ті, ті, ті функції, які ми повинні виконати з внутрішньо переміщеними особами.
Для того, аби узагальнити певні моменти, створити базу даних про внутрішньо переміщених осіб, визначити їхні проблемні моменти і надати допомогу, потрібне технічне обладнання, щоб це все збазувати і працювати належним чином.
Тісна співпраця між благодійниками та департаментами соцзахисту краю розпочалась ще минулоріч. Відтоді надали допомогу більш ніж на два з половиною мільйони гривень.
Дана техніка передана від Управління Верховного комісара у справах біженців Організації Об'єднаних Націй за підтримки благодійного фонду Stabilization Support Services.
Діяльність організації поширюється на створення рад В П О, проведення освітніх заходів, оформлення соціальних паспортів. Волонтери кажуть, співпраця з сферою соцзахисту населення продовжуватиметься і надалі. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
З вентиляцією, санвузлами та питною водою. Саме таке укриття підготували представники влади у Старокостянтинівській тергромаді. Тут є все необхідне для того, аби перечекати небезпеку. Користуватися сховком може будь-хто, адже двері тут відчинені двадцять чотири на сім.
З перших днів спочатку сиділи в підвалі в себе вдома, але як узнали, що є убіжище, ми сюди ходимо. Умови дуже хороші, дуже хороші. Ви самі бачите, яке укриття і для дітей, от садиків, і для, ну, для нас, простих громадян. І відношення, і відношення хороше, і все. Благодаря Миколі Степановичу от, і руководству города, то зробили дуже хороше.
Користуються цим сховищем і вихованці дошкільного навчального закладу, що розташований поряд. Адже не кожен садочок чи то школа мають можливість облаштувати своє навіть найпростіше укриття.
На жаль, є тривоги, і ми мусимо вести діток в укриття. Діти можуть зайнятися творчістю. Ну, стараються, щоб перебування в укритті для дітей були максимум комфортні. Ми, звичайно, задоволені і дуже дякуємо міській раді в особі Миколи Степановича за те, що надали нам таке приміщення в користування.
Для найменших мешканців громади в укритті зробили окремі кімнати, у яких є все необхідне для комфортного та цікавого проведення часу.
Це одне з найкращих укриттів в нашому місті, яке відповідає вимогам. Ну, напевно, Кожен має змогу підійти, спуститися і перебувати в укритті, оскільки воно відкрито двадцять чотири на сім.
Місцеві зізнаються, найбільше користуються сховком міськвиконкому вночі, адже вдень більшість населення шукають укриття під час тривоги на роботі. А от в позаробочий час це найбезпечніше місце.
Завжди відкрито два входи, один звідси, другий запасний відкритий, два входи. Все світло є, водичка є. Людям кажемо, хто не знав, то люди приходять і вночі. І...
Безпека населення понад усе, переконують у міськвиконкомі. Вкотре наголошують, ігнорувати тривоги не можна, адже за час війни кожен переконався – ми маємо справу з підступним ворогом. Юлія Кучер, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».
Чи вмієте надавати першу медичну допомогу та де цьому навчилися?
Ні, не вмію.
А як думаєте, чи важливо вміти надавати?
Так, важливо.
Чому?
Тому що може в будь-який момент що статися і важливо допомогти окружаючим.
Є різні ситуації, можна опинитися в ситуації, де якійсь людині стане зле, а ви там будете вдвох. Це дуже необхідно і на теперішній час це, напевно, головне, що має бути.
Ну, зараз така ситуація, що потрібно мати навики, тому що не знаєш, що може статися.
Залежить від, від того, що людина не загине, якщо не вчасно надати медичну допомогу першу. Врятує людині життя.
Чого важливо, тому що зараз такий час настав, що потрібна людина, та якби побачила, от, е, зігнулася жіночка, треба піти запитати, а може людині погано, і чим можна допомогти.
Чи вмієте надавати першу медичну допомогу, якщо так, то де навчилися?
Е, ну, я фармацевт за освітою, е, ну, можливо, не в повній мірі, але вмію так.
А чому важливо вміти надавати першу допомогу?
Ну, особливо в цей час, коли може, можливі е, будь-які руйнування, може знадобитися, в принципі, в будь-який момент будь-якій людині. Я вважаю, що це потрібно вміти кожному.
Третя середа вересня – свято для українських ейч ар-менеджерів, спеціалістів у сфері управління персоналом. ейч ар – це скорочення від терміну Human Resources, тобто людські ресурси. Перші професії, які схожі на сучасну, з'явилися ще у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Особливість фаху у тому, що він дуже різноманітний.
Люди, які займаються управлінням, в них дуже багато різноманітних функцій. От, управлінець, він практично займається всіма питаннями.
Люди, які працюють ейч ар-менеджерами, поєднують у собі знання із багатьох сфер – мотиваційна, планувальна, соціальна та багато інших.
Якщо об'єднати ці всі функції, інтегрувати їх, то головною функцією будь-якого управлінця буде прийняття правильних ефективних, ґрунтовних управлінських рішень і впровадження їх в реальне економічне життя.
Ця професія не може базуватись лише на хороших комунікативних навичках чи вроджених лідерських якостях. Сфера ейч ар-менеджменту потребує заглиблення і у інші спеціальності для того, щоб бути ефективним робітником на ринку праці.
Одна складова – це іде економіка, інша складова – це бізнес, і третя складова – це H R. Вимоги ринку послуг на ринку праці потребували фахівців, які би володіли різними знаннями і в сфері економіки, і в сфері бізнесу, і в сфері управління персоналом.
Цьогоріч кафедра ейч ар-інженірингу у бізнес-економіці прийняла до себе вісімдесят одного студента. Вони із задоволенням вивчають цю професію із середини та знають, що в майбутньому зможуть себе реалізувати.
H R – це е, людина, яка наймає людей на роботу. H R – це людські ресурси, і без е, людей е, ніяке підприємство не може працювати.
І економіку буду знати, і вміння спілкуватися з людьми, і вміння управляти, тобто персоналом. Бо я думаю, це хороші якості лідера і в житті пригодиться сто відсотків.
Мені взагалі ще з дитинства подобається спілкуватися з людьми, мати з ними якусь взаємодію, е, допомогти якимось, е, якоюсь порадою. Тобто, в принципі, H R-менеджмент – це є щось, е, щось про таке, знаєте, коли когось навчають чомусь, допомагають адаптуватися.
ейч ар-менеджер – ключова фігура успіху будь-якої компанії. Ці співробітники допомагають знаходити та розвивати талановитих працівників, створюючи комфортну атмосферу навколо. Без цих спеціалістів ефективне управління людськими ресурсами було б неможливим.